Казочка про пригоди циліндра. Жив був в країні геометрії циліндр. Він велично ходив по доріжці та раптом споткнувся і покотився. Котиться, котиться, а назустріч котиться куля. Ось вони й зустрілися. «Добрий день, братику», – сказала куля. «Я не братик тобі», – сказав циліндр і тихенько піднявся. «Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, і тому ти мій братик», – запевнювала циліндр куля. «Ні, ми не схожі», – заперечував циліндр. Довго-довго сперечалися ці фігурки, куля і циліндр, поки не стомилися. Коли циліндр і куля зовсім втомилися сперечатися, вони вирішили присісти на краю дороги і замислитися над своїми словами. Циліндр обернувся до кулі і сказав: «Знаєш, можливо, ми не однакові, але кожен із нас має свою унікальність. Ти кругла і можеш котитися в будь-якому напрямку, а я маю сторони і можу не лише котитися, а й стояти рівно». Куля задумалася і відповіла: «Можливо, ти маєш рацію. Ми різні, але не означає, що ми не можемо бути друзями. Адже різноманіття робить світ цікавішим». Циліндр посміхнувся. «Ти права, куля. Давай не сперечатися більше. Краще вирішимо разом досліджувати цей цікавий світ геометрії». Кінець.